І всім привіт, друзі! З вами я, Коржик, і так, нарешті наступили новорічні канікули. Не потрібно ходити на цю кляту роботу, це все нам не потрібно. Я вернувся в свою легендарну квартирку і можу просто відпочивати. Так, не зрозумів, що там селяни не шептаються. Я трішки прикрасив свою квартирку, вона виглядає тепер дуже гарною, я вважаю. Але все ж давайте підемо подивимося, що там вони роблять. На жаль, тут сніг ще не падає, але надіюсь, він скоро появиться. Що це за дім дивний? Потім давайте підемо туди подивимося. Селянини, що ви тут таке шептаєте? Що ви тут стоїте?
Коржик, уявляєш, нам досі не прийшли наші подарунки на Новий рік, а головну ялинку в селищі так взагалі огородив хтось.
Що, ще досі не подарували новорічні подарунки?
Ні, але це не головне, ти піди подивися на ялинку.
Так, добре, давайте підемося, подивимося на ялинку, друзі. А що це таке? Що це там за хата така ззаді мене? Ми обов'язково туди підемо. Подивимось. Йопересете. Хто посмів огородити нашу головну ялинку в селищі? Туди навіть ніяк не підібратись. Навіть не взяти подарунки, які би там мали бути, але їх ще нема. Це мені зовсім не подобається. Але більше мене цікавить, що це за такий будинок. Давайте спитаємося в селянина. Селянин, ти не знаєш часом, що це за такий будинок? Невже до нас знову хтось поселився?
Уявляєш, Коржик, так, до нас знову хтось поселився, і він хтось це дуже дивний. І я підозрюю, що саме він огородив ялинку і вкрав наші новорічні подарунки.
А, знаєш, селянин, я з тобою повністю згоден. Я також його підозрюю, бо, ну, хто з селянинів ще може огородити ялинку і вкрасти подарунки? Так, добре, ти йди по своїх справах, а я разом зі своїми підписниками подивлюсь, що це за такий дивний будинок. Так, давайте йому постукаємось. Ем, щось ніхто не відповідає, давайте ще раз.
Е, що ти там такий стукає до мене? А, ненавиджу. Ходіть!
Блін, нам дозволили ходити, але, знаєте, я вже сам трішки навіть не хочу ходити, бо я нічого з собою не взяв для, ну, можливо, самозащити. Надіюсь, вона мені не буде потрібна, але якщо дозволили, то давайте попробуємо зайти і... Так, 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 так. Ви, ви це бачили? Він мені один когось нагадує. Ну, того самого, хто постійно краде Різдво. Я забув, як він там Грант. Напишіть в коментарях, я не пам'ятаю. Але він дуже схожий на нього. Ем, е, добрий день.
Та в кого тут ще добрий день?
Е, добре, вибачте, я не знав, що у вас поганий день. Чи Житель, йди звідси. А, а, а що, е, ви часом не знаєте, де пропали всі подарунки і чому головна ялинка в нашому селищі огорожена?
Не знаю я. Чому ти в мене питаєш, так ніби це я винуватий.
Ну, я не кажу, що це ви не винуваті, ну просто я питаюсь, може ви когось бачили дивного?
Все, не мішай мені займатися моїми справами. Я ж все-таки грі... Е, я ж все-таки, ну, це ж зайнята людина.
Так, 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 що ви сказали? Грі...
Грі... Я... Грінка, та, я, в мене, в мене кличка Грінка просто.
Так, ну, добре, я, ми зробимо вигляд, що ми повірили. А якщо серйозно, можна ми з підписниками подивимося, як ви тут живете? І, е, ну, просто так оглянемо ваш дім.
Ну, добре, добре вже.
Добре, давайте ми будемо тихенько оглядати, а вам е, мішати не будемо. Друзі, це бачили, що це та сама лялька Вуду. А як добре, не будемо про це. Е, Різдво? Серйозно надгробить Різдва? Е, це, це точно Грінч. Це точно Грінч.
Що ти там вякнув?
Е, я, я нічого не говорив, все, я буду далі оглядувати. Тут у нього стоїть конуси, гарбузи, якийсь дивний ось постер, кошмар напередодні Різдва, що? Ну, це, ну, я вже сам не, зовсім не сумніваюсь. Е, я, звісно, ну, стидаюся спитати, а це часом голова оленя Санти.
Не свого Санту. Е, ні, ні, це зовсім, я не знаю, це просто якийсь мені подарували.
Ну, добре. А що це у вас конуси повсюду стоять?
Е, е, ну, звісно, стоять вони не просто так. Е, це означає, щоб ти тут ніколи, запам'ятай, ніколи не виходив за них.
Ем, побоюсь спитати, чому.
А тебе те цікавити немає, зрозумів?
Добре, добре, зрозумів, не буду туди йти.
Так, послухай, мені тут треба відлучитись від тебе на декілька хвилин, зовсім на трішки. А ти саме головне запам'ятай, ніколи не переходь за ці конуси.
Добре, добре, я зрозумів, я не перейду за ваші ці конуси.
Все, я пішов.
Так, друзі, він ніби пішов і, ну, ну так, ніби негарно йти, але ж, ну ви розумієте, що він вкрав наші подарунки та загородив ялинку. Так що я думаю, що нічого страшного не станеться, якщо ми разом з вами тихенько, поки його нема, подивимося, що він там ховає. Так, клумба стоїть, давайте її відсунемо. О, нарешті переставив. Так, ну ніби тут нічого такого нема, давайте потикаю.
Він зробив скритий люк, якого навіть не видно. А для чого йому це? Що це вхід в якийсь підвал? Я нічого не розумію взагалі. А ну, що, друзі, спустимося? Чи не потрібно? Бо мені здається, там щось цікаве, але точно страшне для наших очей. Та добре, все ж таки контент є контент. І давайте туди спустимо. А, о! Блін, я в паутині ще й застряг. Що це? Треба вилізти з паутини. Як це мені надоїло спускатися. Давайте вискочимо звідси. А, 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 давай, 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 вилазь. Нарешті. Йо-моє! Санта Клаус?
Так, це я.
Санта Клаус, а що, а що ви тут робите? Що це за підвал?
Ей, дитинко, це підвал злого Грінча. Він мене викрав, забрав всі подарунки і закрив тут. І тепер я не маю змоги роздати подарунки селянина селище Біла Доріжка.
Також чому селяни не кажуть, що нема подарунків. Це все Грінч вкрав. А це, як я розумію, минулі Санта Клауси. Взагалі, подивіться, скільки кетчупу. І це все, як я розумію, його багатство, його скриня. Давайте її пізніше відкриємо. Санта, вас треба терміново звідси визволити. Бо селянини наші чекають на вас, вони за вами сумують, вони вас люблять.
Так, я сам за ними сумую і скоріше хочу звідси вибрати.
Але чому він приїхав саме в наше селище? Чому не в якесь інше? Чому не кінець кінців в місто селян?
В всіх інших місцях та селищах він же вкрав подарунки та огородив ялинки, і на черзі стала ваша.
То він вже ограбив, так сказати, стільки селищів і міст. Я просто шокований, друзі, ви це розумієте? Наскільки цей Грінч поганий. Так, добре, давайте я ось тут відв'яжу все, вставайте.
О,
Все, я вас визволив.
велике тобі дякую, дитиночко, пора звідси бігти.
Так, так, ми вже будемо бігти. Але перед цим давайте подивимося, що є в його золотій. Ми це все забираємо. Друзі, ми обов'язково в кінці зробимо огляд на ці речі короткий. Але це просто жах. Так, все, ходімо, Санто, вилазимо звідси. Так, все, вилазимо, закриваємо. Які люди? А ну, руки вверх, руки вверх, я сказав.
А, і що ти мені зробиш?
Що я тобі зроблю? А ось так я тобі зроблю, на!
Санто, все швидше ходімо і роздамо всі вкрадені подарки селянинам, а ти йди і виконуй свою роботу, як ми все любимо. І бажаю тобі великого здоров'я і краще остерігайся цих всіх грінчів.
Велике тобі дякую, внучку, а я полетів.
Так, все, Санта Клаус пішов, а ми йдемо, вже пройшла ціла ніч. Селянини, селянини, я, я верну ваші подарунки.
Що? Ти зараз серйозно?
Звісно, я серйозно. І, і вигнав цього клятого грінча з нашого села. Так, це був грінч, і саме він вкрав ваші подарунки і огородив нашу ялинку.
Господи, Коржик, я навіть не знаю, як тобі віддячити. Дякую тобі і твоїм глядачам.
Та нема за що, а ви візьміть всі, позабирайте свої подарунки.
Воу, Коржик, велике тобі дякую.
Та без проблем взагалі. А ми з глядачами підемо подивимося, що там він хранив в своїй скринці. І перше, що я бачу, це ось такий сильний ігровий комп'ютер. Ви подивіться, подивіться, як він тут круто виглядає. Далі я бачу ось такий пульт і ось такий якийсь літак. Цікаво, що це. Давайте. Оу! Його можна включити. А це якийсь пульт, як я розумію. Так, чекайте. Це те, що я розумію. Що? Друзі, ви подивіться, ми можемо... О, подивіться, як ми можемо класно керувати літаком, але я трішки не розібрався з управлінням. А, ну, і він поламався. Але, ну, це просто супер. Це просто суперовий літак. Ну, і автомат, звісно, я не знаю, для чого він йому потрібен. Давайте як краще викинемо. Якесь лазуритове яблуко. Я, на щастя, зараз не голодний. І мені його не потрібно їсти, також давайте викинемо. Ось такий милий медведик, не знаю, для чого він грінчує. І два лакі-блоки. Давайте їх відкриємо, надіюсь, попадеться щось класне. Давайте ламаємо перший. Ой! О! Попався алмазний блок. Нормально, але мене чуть блискавкою не пришибло. І, надіюсь, другу щось класне поп... О! Ну, стіл зачарування, в принципі, нормально. Я думаю, комусь він точно пригодиться. Так, давайте подивимося далі в інвентар. Тут є ось такі всякі прикольні штуки. Не знаю, для чого йому алмазний меч. Не знаю, занадто багато всього. І давайте подивимося на ось такі різнокольорові блоки. З них можна щось побудувати, напевно. Не знаю, для чого вони грінчові, але для чогось вони точно йому потрібні, напевно. Далі це у нас ось такий топор. Як він швидко. Ну, він дуже помалу, звісно, рубає дерева, але він мені буде потрібен, так як я в селищі все ж таки добуваю всі дерева. Далі у нас ось така юбка алмазна, давайте її надінемо. Вау! Та я прям мадам! Слухайте, мені, до речі, подобається, виглядає непогано. Далі в нього йде ось таке піаніно, не знаю, для чого. Ну, давайте допустимо, що йому подобається музика. Ем, далі в нього ракета.
Е, а де вона? Так, я надіюсь, я її не запустив нікуди. Далі у нього ось така палка якась дивна. Що? О, о, чорт! Так і знав, мене цією блискавкою рано чи пізно пришибне, блін. Давайте краще підемо далі, алмазний меч це не цікаво. Ось така шапочка в нього є, напевно, це його фірмена шапочка Грінча. Ем, машин... Це, напевно, знову машинка, яка управляється на пульт. Давайте її поставимо, підключимо і підключимо наш контролер до машинки. Ой, йо-майо. Що за апарат, друзі, подивіться, ним можна просто стригти газон. Дивіться, ось такими лабіринтами ми їздимо з вами. От мені дуже подобаються ось такі штуки. Ми просто можемо, не вставачи, не встаючи з дивана, досліджувати світ Майнкрафту. Але цим давайте ми займемося потім. О, далі у нас ось такий ізумрудний агр... нагрудник. Що в нього тільки немає. І все, виходить, ми перевірили всі речі. Давайте востаннє подивимося на його дивний, дивний зелений дім. Е, як він виглядає. Ну, це просто дуже дивний дім. О, господи, друзі, це капець. Що ми там побачили? Але зато ми з вами звільнили Санту і всі тепер щасливі. Ну а ви підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви хочете бачити на каналі, пишіть ідеї для відео, напишіть, що вам подарували на Святого Миколая чи на Різдво. Ну а з вами був я, Коржик, Санта Клаус, Грінч непоганий. І всім пока-пока і щасливих всім свят!